Всім привіт! Це Pro IT за кавою, подкаст, присвячений обговоренню різноманітних тем навколо IT-індустрії в Україні і не тільки, і ми його ведучі Олег та Наталка. Темою нашого минулого...
Привіт.
Привіт, Наталочка.
Привіт.
Темою нашого минулого випуску було оформлення і підготовка CV, резюме. І ми робили анонс, що темою цього випуску буде мотиваційний лист, як його робити, що це таке, що туди писати, як він має бути оформлений. Дякую за ваші запитання стосовно попередньої теми. Було дуже цікаво їх почитати. Тож давайте до поточної теми приступати. Наталка, розкажи, будь ласка, про мотиваційні листи. Що це таке, для чого воно робиться, як це оформлювати, які ти бачила? Мені все цікаво, що ти знаєш.
Ти ж знаєш, я не дуже люблю мотиваційні листи, але спробую розказати зі свого досвіду. А що ж, перш за все, це документ, мотиваційний лист. Це документ, який написаний у довільній формі, для того, щоб показати свої ключові навички, презентувати, щоб розказати про свою кваліфікацію, виділитися серед інших кандидатів та показати ще додатково свої цінності, та мотивацію, навіщо ви хочете працювати в даній компанії. От. Зазвичай кандидати, які хочуть виділитись, вони пишуть мотиваційні листи, якщо ми говоримо про Україну. Є компанії, де обов'язково потрібно написати мотиваційний лист, навіть форми різні, які заповнюють, звісно, хочуть бачити цей мотиваційний лист. В IT це 50 на 50, скажімо так. Він, якби, я про Україну кажу, він важливий, ну, відсотків на 50, якщо він там дуже великий і довгий, то це трохи напряжно для рекрутмента чи HR-відділу читати. От. Але це скоріше все-таки плюс, ніж мінус для кандидата. Якщо ми говоримо про закордонні компанії, то там це є обов'язково в основному написати про себе, так, показати себе, виділитися, підкреслити, зачепити роботодавця, от, закликати до дії, так, сказати, що я хочу працювати, тобто мати таке бажання, таке остаточне працювати, так, а вже далі на співбесіді будуть виявляти, чи ваша мотивація співпадає цінності з мотивацією та цінностями компанії. Ось, тому ось маємо такий формат листа. Може, ти хочеш додати, може, ти не згоден <laughs> зі мною.
Та ні, я в цілому з усім згоден. Знов таки, я хочу підкреслити деякі технічні нюанси, чому складніше буде аплаїтися на вакансії без мотиваційного листа. Зазвичай кандидати аплаються на вакансії через платформи. Да? Десь можливо зааплаїтися без мотиваційного листа, десь неможливо. Наприклад, є така платформа, як Glassdoor, де, скоріш за все, ви будете аплаїтися через лінк напряму на сайт компанії. І напряму на сайті компанії, можливо, вказане мотиваційний лист як обов'язкове поле. І ви навіть не зможете зааплаїтися на вакансію, яка вам дійсно цікаво підходить, якщо у вас нема цього мотиваційного листа. Тож його дійсно важливо написати, і важливо написати там саме то, як ви мечитесь з компанією, чому ви хочете там працювати, і що ви можете дати цій компанії. Ну, це як така моє уявлення.
Угу. Також хотіла би додати, як це має виглядати, так? Який є вигляд мотиваційного листа. Тобто це може бути написаний документ в PDF-форматі і додатково надсилається з резюме. Або якщо, як Олег наголосив, це в якомусь там тулзі, та, application, то це в вигляді повідомлення. От. Якщо ми говоримо про Djinni, то я дуже багато отримувала, коли там постила вакансії, особливо менеджерів, дуже отримала багато цих мотиваційних листів. От, і якщо говорити про кейси, то останнім часом мотиваційні листи пише ChatGPT. От, це дуже смішно виглядає, тому що кандидати не перевіряють за собою, що вони написали, вони навіть не знають, що придумав ChatGPT замість них, чого вони хочуть працювати в цій компанії. Часто дуже багато інформації додаткової, в якій компанії в принципі нема. І про їхні здібності, про їхні вміння також дуже багато нема інформації там насправді. Тому ChatGPT круто, Олег минулого разу про це говорив, так, що можна його використовувати, але використовувати розумно. Але коли замість вас пише ChatGPT, тоді цей мотиваційний лист є нерелевантний і вже є сумніви з приводу кандидата у рекрутера, з приводу софт-скілів і взагалі зацікавленості працювати в компанії. От, скажу так. Є дуже короткі, які я особисто люблю, дуже короткі мотиваційні листи. Це чітко, хто я, що я, які в мене здібності, що я помітив в вашій компанії для мене цікавим, чого я хочу, що я можу принести, який досвід. От, і це тобі вже подобається, і це надихає, так? Є, звісно, люди, які пишуть про себе правду. Я вмію, значить, А, Б, В, Г, а англійська, наприклад, у мене не супер, не лейся пісня, але може, я ще щось скажу. Тобто себе видають в негативному ключі. Це дуже чесні люди. Тобто я вважаю, що треба писати максимально, виділити свої скажімо так, плюси та, в плані досвіду і не згадувати так прям конкретно, що ти не вмієш, але ти хочеш досягти. Тобто про це можна вже розказати там на співбесіді, подати інформацію якусь більш лайтову, а не прям так жорстко, тому що це тоді споганиться ваше резюме і далі вас не будуть розглядати. От, тому щодо форматів мотиваційних листів ми прикріпимо темплейт, як ми це робили попередньо з темплейтом резюме. А ви вже далі будете дивитися, хочете ви його писати, треба, хочете виділитися, не хочете виділитися, хочете підкреслити ще додаткові свої здібності, які, ну, не вказали в резюме, чи, може, в резюме воно ніяк не релевантно прописати, бо його можуть не так зрозуміти, так? Плюс ще такий плюс мотиваційного листа – це все-таки ви говорите про цінності компанії, які вам подобаються. А це означає, що ви почитали про компанію, заглибилися, так, дізналися більше інформації і зрозуміли цінності, от, співставили зі своїми, і в результаті тут як подвійний виграш, так, ви показали, продемонстрували свої цінності і те, що вони співпадають з компанією, а це дуже важливо для багатьох компаній, і рекрутер уже ви в перших рядах, та, відбирає ваше резюме разом з мотиваційним листом, як одне із перших, яке піде в роботу.
Так, тут я з тобою
Може, ти додаш щось, так, як ти бачиш?
Так, додам трошки.
Чи ти любиш, чи ти писав мотиваційні листи, чи ти любиш їх писати? Я ніколи не писала.
Я писав, та.
Ти писав, так.
Тому що був час, коли я аплаївся на міжнародні вакансії в міжнародній компанії, і туди не можна було зааплаїтися без цього.
Угу.
Тому да, я писав. Є така ще штука в американській теорії продажів і ведення бізнесу, яка називається Elevator Speech. Ідея її заключається в тому, що ви заходите в ліфт з кимось, кому ви маєте щось продати, свою ідею, своє щось. І поки ви їдете там на потрібний етаж для тої людини, ви в ліфті маєте презентувати по максимуму свою ідею і продати її ще там, ще в ліфті, щоб там домовитися на наступну зустріч або щось таке. І мотиваційний лист – це щось на кшталт такого насправді. Тобто ви сюди вкладаєте по максимуму ваш меч з компанією. Тобто вже, як Наталка сказала, рекрутер розуміє, що ви почитали, що ви виділили свій час, що ви звернули увагу на щось, що компанія робить, що ви знайшли в своєму попередньому досвіді щось, що відповідає тому, що компанія робить, і донесли інформацію про себе з того боку, чим ви можете бути корисними цьому бізнесу. Тому мотиваційний лист – це дійсно, як на мене, важлива штука. І ще вона досить важлива, на мою думку, для людей, які шукають свою першу роботу в IT. Тому що, наприклад, в CV ви не хочете врати. І ви розумієте, що реально, от ви хочете там позицію project менеджера, да, там junior project менеджера, ну так, чисто те, що перше на думку прийшло. Ви закінчили курси project менеджерів, і роботодавцю вашому треба рік досвіду в project менеджменті, а у вас нема цього року досвіду. Але ви управляли командою продажів, ви управляли командою попередньою, своєю якоюсь, будь-якою своєю командою ви управляли. У вас був свій бізнес там маленький, де ви управляли командою. І у вас вже team менеджменту є skill. То напишіть про це в мотиваційному листі. Тобто скажіть, да, що да, я розумію, що там в мене в CV є якісь невідповідності до вашої вакансії, але я робив ото, то і то, і тому я буду гарним кандидатом. І це рекрутери деякі точно зацінять. Що думаєш з цього приводу, Ната?
Так, я згодна. Студенти, які закінчили університети, вони знають, що таке мотиваційний лист, тому що вони пишуть його при вступі, насправді. От, тому вже мають певний досвід. Єдине, що його не потрібно так багато. Я також рекомендую додавати до резюме мотиваційний лист, але не дуже довгий, не такий, як при вступі, так? Ключовий все-таки, і показати свої сильні сторони, виділитися і чому бути напористим, так, щоб на вас звернули увагу. От. А якщо це ми говоримо про junior спеціалістів, так, які вже мали певний досвід, чи закінчили курси, чи навіть на курсах уже які підпрацьовували, мало хто працює так, але це є. Все-таки це ваш інструмент, обов'язково зверніть на це увагу і виділіть час, щоб дослідити компанію, обов'язково, щоб це не був одинаковий мотиваційний лист на всі компанії, бо це буде помітно. І це буде загальна інформація, копіпаст, яку ви можете вставляти і присилати резюме. От. Дуже-дуже важливо все-таки досліджувати компанію, все-таки не кількістю, а якістю брати. І я думаю, що успіх не за горами. То вас помітять, зрозуміють, що ви готові витрачати більше зусиль і здобувати новий досвід.
Так. У нас з Наталкою колись був один кандидат на позицію сейлз-менеджера, дуже класний, який сказав ключову фразу, яку ми довго згадували. Він сказав: "Я хочу, щоб клієнт моє лице згадував". І після цього він ще був Афроамериканець і, ну, досить прикольний, класний в комунікації взагалі класний кандидат. І ми досить довго згадували це, то що він хоче, щоб його лице клієнт згадував. І от мотиваційний лист – це один із таких трюків, який може допомогти вам, щоб кандидат або роботодавець згадував просто про вашу кандидатуру більше, ніж про кандидатуру когось іншого. Тому краще писати, ніж не писати.
Так, додам, що навіть якщо перший раз вас не взяли на роботу, все одно про вас будуть пам'ятати. Тому що буває так, що вакансія там відмінилася, або там реорганізація на проєкті, і вас не беруть. Але при там появі нового проєкту, нового клієнта, нової команди, чи в команді там з'явилося місце, ви будете в перших рядах, тому що вас запам'ятають, по-перше, занесуть в базу і ваш мотиваційний лист, і ваше резюме, і все-таки, ну, це як long term буде проект, але до вас повернуться. Ніколи нічого не буває так, щоб хтось потратив, витратив, да, свої зусилля, і вони йому не повернулися. От, тому, будь ласка, не розчаровуйтеся. Якщо з першого разу не вийшло, обов'язково вийде тоді, коли це треба буде.
Так, я з тобою повністю погоджуюся. Якщо у вас будуть якісь питання щодо мотиваційних листів, то, в принципі, задавайте їх. Ми з радістю відповімо. Також, як Наталка вже сказала, ми прикріпимо темплейт, тож гляньте в опис до відео. Ну і, в принципі, підписуйтеся, далі буде багато цікавого. Темою нашого наступного випуску буде підготовка до пошуку роботи. Ми торкнемося нюансів, на яких платформах шукати вакансії, як скрінити вакансії, як зрозуміти, що це саме ваше, і торкнемося такої також важливої теми, як подолати психологічні бар'єри при пошуку роботи. Тож, думаю, буде цікаво, залишайтеся з нами.
Будемо раді розповісти всі деталі. Гарного дня!
Всім дякую, пока.
Пока!